Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
По-перше, маємо абсолютно чітко розуміти про наступне. Бойова платформа, винищувач еф шістнадцять є більш дієвим, більш ефективним, аніж наша вундерваффе, за допомогою якої ми фактично змінили перебіг подій на фронті. Я маю на увазі реактивну систему залпового вогню класу «Хаймарс» чи їх аналоги. Так ось, бойові платформи еф шістнадцять є ще більш разючими, більш ефективними, більш влучними і такими, що будуть чимало дошкуляти путінській армії. Тому нам край важливо отримувати ті самі винищувачі. На тлі досить суперечливої риторики наших західних партнерів я щоразу згадую е, про наступний факт. Е, Справа в тому, що протягом вже кількох місяців поспіль українські пілоти, військові пілоти займаються за програмами пілотування в навчальних центрах та на полігонах на території Сполучених Штатів Америки. І тоді я сам собі ставлю питання: якщо рішення щодо передачі еф шістнадцять не ухвалено і не буде ухвалено, то з якою метою готуються наші льотчики-винищувачі? Очевидно, що кінець кінцем рішення буде прийнято. Чи станеться воно чотирнадцятого лютого під час наступного засідання Рамштайну? Бо чотирнадцятого лютого, ми всі ж розуміємо, то є дата День всіх закоханих, а хто більше е, закоханий у небо, аніж наші льотчики-винищувачі. Тому, певною мірою, ця алегорія може спрацювати в будь-якому разі. Навіть якщо ми е, відкинемо певну емоційну складову е, всіх цих процесів, ми маємо розуміти, країни колективного Заходу розуміють, що Україна має перемогти в цьому двобої путінську армію. Інакше проблема Путіна та його оточення, проблема Російської Федерації в перспективі стане проблемою усього європейського, а може і не лише європейського континентів. Тому е, треба працювати над цим. А найбільш ефективний варіант е, нищення бойової могутності путінської армії – це е, посилення бойових можливостей українських сил оборони, в тому числі за рахунок винищувачів. Бо ж очевидно, що голоруч українська армія навряд чи зможе довго тримати оборону, і тим більше вона не зможе проводити заходи контратакувального характеру. Я в цих процесах завжди звертаю увагу на найбільш обізнаних посадових осіб. І якщо генерал Буданов кілька інтерв'ю поспіль повторює, що е, влітку цього року Крим буде звільнено від російських окупантів, я певен в тому, що український генерал добре розуміється, про що він говорить, е, і є відповідне підґрунтя, щоб робити саме такого толку заяву. Тим більше, що його підтримують в цій риториці і американський генерал Бен Ходжес, і колишній спецпредставник уряду США в Україні Курт Волкер. Тому, знову ж таки, не лише сподіваємось, а усіляко допомагаємо українському війську заради того, щоб наша перемога сталася і сталася чим швидше.
Мы не могли поступить как-то иначе. Вот происходит теперь то, что происходит.
Ми вже побачили, що заяви навіть топ-політиків, вони можуть бути абсолютно, абсолютно різнитися з тими реальними діями, які, які, власне кажучи, потім реалізуються. Тому що ми вже досить багато чули таких твердих і жорстких «ні» стосовно постачання, як ми пригадаємо, і артилерії, далекобійної артилерії, і ракет, і танків, і іншої військової техніки. І зрештою, так, з труднощами, так, довше, більше часу це взяло, але ми цю техніку отримували. Тобто є групи впливу, звичайно ж, які борються, і президент Сполучених Штатів озвучує, озвучує позицію на сьогоднішній день у зв'язку тої чи іншої кон'юнктури, яка складається в Білому домі. Отже, отже, я би порадив так, справді більше дивитися на ті дії, які будуть прийматися американськими військовими. Ну, а, а політичні лідери, вони, вони озвучуватимуть політичні заяви, тому що, звісно ж, мають свої програми і мають свою, мають свою повістку. Тому, тому важко сказати, звичайно, по термінам, але ми впевнені всі, що літаки ми отримаємо, тому що це, власне кажучи, без літаків, ну, вся, вся попередня допомога, вона є, в принципі, незавершеною. Тобто ми повинні отримати весь комплекс озброєння, і тоді, як система, ми зможемо протидіяти більшому, потужнішому ворогу. Росія розуміє, що в неї є невеликий люфт часу для того, щоб от, власне, застосувати всі свої резерви, ось ті двісті тисяч, про які ми вже досить багато чуємо, і хоч якось продавити де, хоч якусь ділянку фронту, тобто досягти хоч якихось значимих результатів. Ну, бачимо, що вони здебільшого концентруються на Донеччині, але також і на Луганщині. Отже, вони розуміють, що, що весна – це буде якраз період, коли ми почнемо отримувати вже дійсно в відчутних об'ємах західну допомогу, західну техніку. І будуть використовувати саме лютий і початок, і саме лютий-березень для того, щоб максимально просунутися до тих пір, поки вони ще мають перевагу в кількості, в кількості осіб, і поки ця перевага не знівельована західною якісною технікою. Ну, але ці плани ворога щодня ми бачимо, що наші сили оборони зривають. І це про це свідчить саме статистика втрат, коли вісімсот осіб, сімсот, вісімсот осіб щодня знищує. Тобто росіяни би хотіли, звичайно ж, здійснити цей великий наступ. Ну, але для цього потрібні ресурси, а от саме накопичувати от ці ресурси постійно заважають їм наші сили оборони, знищуючи і живу силу, і техніку, тобто і їхні командні пункти.
Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют.
Существует.
Да, вот и поэтому не, не существовали бы, и не было, не было бы никаких проблем.
Друзі, ну росіянам не варто знати, що і коли у нас буде.
Теж правда.
Тому війна інформації, дезінформації, розвідок і контррозвідок у прямому ефірі, вона така сама, як і війна дронів у нас на екрані. Ми все це бачимо і так чи інакше ми маємо спостерігати за і розуміти, що йде певна хвиля дезінформації противника. Противнику не варто знати, яка буде зброя у нас, коли вона буде, в яких обсягах, де вона буде працювати. Це є військова таємниця, яку, звісно, не будуть розповсюджувати ні ми, ні наші партнери. Тому, коли нам кажуть, що щось буде, то воно буде, а може вже і вже і є. І коли кажуть, що танки будуть там двадцять четвертого року, то може вони вже тут і є. Ми ж не знаємо цей момент. От. Тому е, наші союзники, так само як і ми, прекрасно розуміють е, ту диспозицію, яка існує на сьогоднішній момент, розуміють, що робить Путін, е, і роблять все, що треба зробити для того, щоб не просто зупинити цю хвилю, е, яку Путін зараз готує, а те, що він буде її готувати, було очевидно заздалегідь. От, ми про це казали в ефірах, що він буде відмобілізовувати велику армію, у нього просто немає іншого ходу. От. Ну, така ситуація в нього. Тобто його дії досить прогнозовані. І, звісно, якщо він не буде робити е, велику мобілізацію і йти вперед хоч трошки, то Збройні сили України підуть вперед перші, і буде великий наступ, великий контрнаступ і звільнення території. Відповідно, Путіну діватись нікуди, він затиснутий в лещата обставин, які для нього готують всі. От. І таким чином у нього є вибір. Або е, воювати далі, от, тобто робити велику мобілізацію, намагатись наступати, або вивести всі війська з України і там, пояснити своїм, що денаціоналізація, денацифікація, демілітаризація, деса... ну, все, що завгодно можеш казати своїм. От, для них брехня не перший раз чути. Тому от, хай каже своїм все, що завгодно, виводить війська, і все він збереже і Росію, і е, свою владу. От те, що в нього є вибір. Але він йде іншим шляхом, він намагається відмобілізувати велику армію, і все одно буде вивід військ, але вже після розгрому цієї армії, втрати його позиції, втрати його посади, втрати його, ну, може, свободи, може, й життя.
От. А Росію що очікує? Ну, це очевидні речі, вже вголос кажуть всі, тому що, по-перше, великі санкції на Росію, великі репарації, які Росія має виплачувати, вони призведуть до того, що суб'єкти Російської Федерації скажуть, та ну і цю Москву, навіщо вона нам треба, цей клопіт? Ми самі гарно живемо на своєму газі, там, діамантах, руді, ще на чомусь. Вони будуть намагатися відторгнутися від Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.